Давайте розберемось, про що розмова. І розпочнемо, розпочнемо з історичної складової таких процесів. Scopus та Web of Science дійсно наразі найбільше використовуються вченими і заснували Scopus та Web of Science для заміни патентування різноманітних наукових тез, гіпотез чи просто для фіксації якихось досліджень за кимось. І це робиться завдяки використанню принципів бібліотеки. Всі зі школи пам'ятають, що великим винахідникам важливо було зафіксувати за собою і навіть частинки якихось винаходів і їх дати. Світ змінився, але потреба така нікуди не зникла. Навпаки, кожен крок винахідницького чи наукового прогресу, кожну їх частину якось треба зафіксувати за собою. Тому правильно називати Scopus та Web of Science саме наукометричними системами. Спочатку в середині двадцятого століття Scopus та WOS були цілком аналоговими та фіксували все, як і інші відомі нам бібліотеки. Тепер, звісно, вони стали повністю цифровими, що дозволило їм стати не просто відомими, а дійсно діяти в світовому масштабі. Ще один фактор, який важливо згадати. Об'єктивно складається ситуація, коли будь-який винахідник, будь-який високий спеціаліст в технологіях, будь-який серйозний керівник, насправді, бажає він того чи ні, має справу з науковими процесами. Усі ці категорії людей змушені працювати з таким рівнем матеріалів, коли на практиці все це разом і є наука. Всякі винаходи, раціоналізації, оптимізації, все нове приходиться якось за собою закріплювати. І тут всі згадують патентування, але ж воно складне зазвичай і часто легко обходиться іншими, тому Scopus та Web of Science як здорова альтернатива патентуванню отримали поштовх в розвитку. Сучасний світ просто потребує такий, такий інструмент. Ті, хто вважали, що Scopus та Web of Science потрібні тільки науковцям, зараз просто помиляються. І думка, що практикам, тих, хто в комерційному виробництві чи є експертами, все це не потрібно, така думка невірна. Ми вже говорили вище, що такі люди все одно працюють з науковими процесами, але більш важливіше те, що практики вже почали широко використовувати Scopus та Web of Science для власних широких потреб.